На dry van і теж можна заробляти реально класні гроші.
Люди можуть заробляти 8-12 тисяч доларів.
Найвигідніше, як на мене, зараз їздити було на центах на милю.
Як на мене, це дуже важка професія.
Ми тримаємо планку від 2 доларів до 2,50 за милю, залежно від водія.
Ми платимо 65 копійок за кожну милю.
Зараз більш на закриті види трейлерів переходить все перевезення.
Все залежить від диспетчера.
Ми завжди будемо раді вам у цьому допомогти.
А так, друзі, доброго ранку. Ви знаходитесь на каналі DalnoBoy with Girl and Boy. Мене звати Віталік, і на цьому каналі ви ще побачите мою прекрасну дружину Надію. А в цьому відео я хочу поговорити і хочу розказати за зарплати водіїв в 2025 році. Тобто ми візьмемо таку професію, як водій-далекобійник, по-нашому, тут, де ми проживаємо, truck driver. А ми розберемо, скільки ж можна заробляти, будучи truck driver ом в США. І по нашій стратегії, як ми їздимо, у нас водії вертаються кожні вихідні додому і, типу, відпочили, і потім поїхали далі працювати. Робота truck driver ом – це не є легка робота. Багато людей думають, що тут працюють люди, як правильно сказати, не дуже там в чомусь досвідчені, да? Хоча це є не так. У людей бувають різні ситуації в дорозі, які вони мусять вирішити, вони мусять бути стресостійкими, тому що дуже багато на дорозі робиться різного, потрібно до всього максимально спокійно на все реагувати. Тому, як на мене, це дуже важка професія, і кожна людина, яка працює в ній, вона заробляє свої гроші своїми руками, своїм здоров'ям. Ми зараз розберемо трейлера dry van и. Це такі, на яких ми їздимо. От позаду мене трачок знаходиться, закритий трейлер. Тут платять переважно, я скажу так, а менше, ніж на других трейлерах, чим на відкритих платформах чи ріферах, але тут дуже все відносно. Тому що багато компаній обіцяють одне, платять зовсім друге. Якщо поговоримо за наші умови, скільки ми платимо водіям, за що ми доплачуємо, то це виглядає так. Ми платимо 65 копійок За кожну милю. Типу, ви виїхали сьогодні в понеділок з Чикаго, ви онулили одометр, у нас ще є програма, яка показує всі милі, а скільки truck проїжджає. Ви там поїхали на точку А загрузились, точку Б вигрузились, потім знов так там 3-4 рази переважно на тиждень, в тебе є 3-4 вантажа. А ви там заїхали по дорозі в магазин, до прикладу, да, ми говоримо там в пределах розумного, там 10-20 миль, це є окей, тому що в Америці магазини, там Walmart, вони знаходяться, грубо кажучи, попід основні магістралі. Ви приїхали, і ми платимо там до того моменту, коли truck приїжджає в Чикаго. Truck приїхав в Чикаго, там 3000, до прикладу, 587 миль. 3587 миль ми платимо, множимо на X 0,65. І це виходить ціна, скільки водій заробив. Але до того всього ми доплачуємо. А за що ж ми доплачуємо? Екстра точки. Тобто, ви загрузили один вантаж, маєте три вивантаження. Першу точку ви розвантажуєте безкоштовно, ми просто платимо за милі, а дві остальних ми докидуємо по $50. Як на мене, непоганий бонус. Це не всі компанії так платять, є компанії, що платять, є компанії, які не платять. Ми стараємося платити, тому що ми самі їздили в цій шкурі, і ми розуміємо, що це лишній час, ти витрачаєш на це все, і хочеться якось теж, щоб людина заробляла, була в тому зацікавлена. Далі ми конкретно доплачуємо 30% за паршала. Тобто, ви завантажили, до прикладу, от у нас Андрій зараз їде, а він завантажили йому один forklift. В нього ще було там півтрейлера більше місця. Він написав Наді, каже: "Надя, в мене є місце. Ми беремо ще один вантаж", Надя бере. І Андрію з цього вантажа ми платимо 30%. Нам хорошо, ми більше заробляємо, і йому хорошо. Тому що ми доплачуємо 30%. Я не знаю, скільки там цей груз, але там по-простому скажемо, коштує груз, до прикладу, $2000, да? Це partial. І він має своїх $600. Ну, непогано, я думаю, непогано. Я кому це розказую, то мені не особо люди вірять, я не знаю що. Ми з таким стикнулися, ми так подумали, думаємо, а що ні? Якщо ми заробляємо, людина буде зацікавлена заробити, буде зацікавлена поміряти, взяти рулетку, поміряти, скільки в неї місця в трейлері, ну і щоб можна було більше заробити бабок. Я рахую, це нормально. Потім ми доплачуємо, у нас є, ми не їздимо 76-ю дорогою, ми не їздимо через Skybridge, бо вона дуже дорога. І наразі ми об'їжджаємо 80-ку, 90-ку, ця, що йде в Індіані. Вона коштує $82. Ми об'їжджаємо 20-кою, там нема нічого такого страшного об'їхати. Я сам туди постійно об'їжджаю. І за те, що у нас люди об'їжджають, там тратять півгодини, грубо говоря, там свого часу плюс. Ну, але б я б сказав би хвилин 10-15 довше. І то зараз 80-ка, 90-ка там просто Там просто жах. Я раз туди поїхав, думав, буду швидше, а оказалося довше. Ну, не столь важно. Ми за це доплачуємо $25. Кожен об'їзд $25. Там люди, до прикладу, там 2-3 рази об'їхали, ще плюс $75. І так воно все набігає. Там ми приїхали милі, екстра точки, паршал, да, паршала не завжди є. Я не буду зараз обманювати, вам розказувати, що тут постійно ми з'їздимо з паршалами. Ні, це не так, але приємний бонус є. Так само Надя бере багато вантажів з екстра стапами. Останні зарплати я рахував, когось водіїв було 7 екстра стопів, $350. Милі і плюс екстра стопи. Я рахую, це є непогано. Я говорю вам конкретно за нашу компанію, де от ми працюємо, які водії працюють в нас. В кожній компанії все по-різному. Але цифри на відкритих платформах, на реферах, на драйвенах воно все відрізняється. Тако візьмемо, просто поговоримо, да? Візьмемо драйвен, це закрита платформа, це закритий трейлер, на якому ми їздимо. Там люди можуть заробляти 8-12 тисяч доларів. Ви зараз кажете, ого, а що така різниця в 4 тисячі доларів? По-перше, все залежить від диспетчера. Багато чого залежить від водія, як він може їхати, не може їхати, від маркету залежить. Дуже багато факторів, від чого залежить зарплата водія. Само собою від компанії, бо є компанії, які обіцяють платити 70 копійок, так? Ну, я вам розкажу, щоб ви собі просто розуміли. Вони кажуть, ми будемо платити 70 копійок, всі милі платимо. І вони рахують по зіп-коду. Тобто там по-простому давайте тако вдаримо Вінниця, Київ. Але Вінниця, Київ, воно ж теж поняття розширіме. Ти можеш там вантажитись, до прикладу, в Вінниці там на початку, а вигружатися в Києві в кінці. А вони точку це від центра до центра рахують. І за тиждень набігає там 200-250 миль плюс-мінус. Ну, хлопці, які дивляться нас, можете зараз написати свою думку, правда, неправда, в плані зіп-кодів, щоб по зіп-кодах працювати невигідно. І вони вроді платять вам 70 копійок, а у вас цих 70 копійок ви втрачаєте 250 миль, і ви потім ці всі милі свої ділите, і у вас вже виходить там 63-62 копійки. Розумієте, дуже багато факторів, які на це залежать. Ви можете на 70, кажу, працювати, але заробляти менше, які заробляють 65 центів люди і їздять по одометру, тобто кожну милю їм оплачують. Тому б я б сказав би, що водій-далекобійник в Америці реально, який хоче працювати, який працює, а можна заробляти 10 тисяч в місяць. Це для людини, яка працює, яка хоче працювати і яка старається робити свою роботу. Це на будь-якому виді трейлера, це можна розраховувати плюс-мінус на такі гроші. Якщо сказати за водіїв, які не хочуть їхати, не можуть, важко, не важко, кожного своє, так? Вони заробляють менше, вони заробляють 8 тисяч, там плюс-мінус. Якщо ми беремо локальних водіїв, які роблять там 5-6 днів, які їздять там в Ерії Чикаго, зранку на роботу, вечором додому, а вони заробляють 1700-1800 в тиждень. У нас в Америці платяться зарплати за тиждень. 1800 це виходить десь 7200, 7400, плюс-мінус люди заробляють. А чи це окей? Я думаю, теж непогана зарплата. Кожному своє, хтось хоче бути коло сім'ї, це також нормально. Тому підведемо таку лінію, скільки ж заробляють водії-далекобійники за місяць в Америці. Я би взяв би цю цифру 8-12 тисяч доларів. А на це можна, якщо йдете на роботу, на це можна розраховувати. А там все буде залежати від вас, від компанії, від диспетчера. Дуже багато факторів між собою зв'язано. А я ходжу вам відосик знімаю в штаті Вісконсин, і в мене є декілька цікавих фактів про штат Вісконсин. Середня зарплата людей тут в районі 65 тисяч доларів. Люди заробляють в середньому 65 тисяч доларів. А чи для Америки це нормальні бабки? Я вам скажу, друзі, тут 90%, мабуть, людей, там плюс-мінус, да, хто працює, заробляє такі гроші. Він був 30-м штатом, який приєднався до території США. А середня ціна на житло тут 250 тисяч, це набагато менше, ніж в нас в Ілліної. І багато людей також з Ілліної приїжджає сюди. Надзвичайно красивий штат, дивіться, яка прекрасна природа, погода, башня ось у нас є. Взагалі штат прекрасний, я ходжу, бачите, по плазі знімаю відосики вам. Так, основні галузі економіки і чим займаються ж тут люди в штаті Вісконсин. Основне – це туризм. Дуже багато всього зроблено в Вісконсині. Аквапарки, розважальні парки, якісь кемпінги, куди ми дуже часто їздили відпочивати раніше, а зараз на то немає часу. Дуже багато людей, хто сюди приїжджає по туризму відпочивати. Також тут є великі виробництва, дуже багато людей працюють на заводах. Це такий штат, який дає багато робочих місць. І саме основне – це сільське господарство. Тут багато землі, багато полів, люди сіють. Переважно породи тут кукуруза, соя, пшениця і квасоль. За себе скажу, штат мені дуже сильно подобається. Мені подобається, коли ти можеш вийти, ти можеш нормально подихати, ти можеш пройтися, всюди зелено, всюди трава, дерева, адекватні люди.
Основний вид туризму у штаті Вісконсин – це відпочинок на природі, озерах і парках. Вісконсин має понад 15 тисяч озер, тому човни, риболовля, купання, каякінг і відпочинок на пляжах є головним видом дозвілля. В штаті понад 60 державних парків, узимку популярні лижі, снігоходи, зимова риболовля. Отже, головна візитівка Вісконсину – це озера, природа, парки та сімейний відпочинок. Штат орієнтований не на розкіш, а на доступний активний туризм і екотуризм.
Мені цей штат дуже подобається. Можливо, колись десь якось і будемо ми тут жити, але на даний момент А найбільше мені подобається наш Ілліной, Чикаго. Просто найкраще, що може бути. Ну, я вирішив ще додати там наших хлопців, ми затремо, де, щоб показати реальний дохід, скільки можуть люди заробляти. Ми покажемо, скільки плюс-мінус вийшла там середня зарплата там за місяць, порахуємо. А я думаю, за це вам Надя вийде далі розкаже. Тому всім дякую, що додивилися відео до кінця.
І так, guys, обіцяла вам показати можливість заробітку на dry van і і хочемо показати вам на власному прикладі наших водіїв заробітними платнями за минулий місяць. Щоб ви могли зрозуміти, що на dry van і теж можна заробляти реально класні гроші. Просто треба трішечки вузькопрофільніше до того відноситись. І так, за минулий місяць покажемо на трьох наших водіях, щоб ви не думали, що це тільки один якийсь дуже класний приклад. Минуломісячна зарплата першого водія складає 10 990 доларів. Наступного водія заробітна плата складає 11 463 долара 50 центів. І ще третього водія минуломісячна зарплата складає 10 770 доларів. Тобто ви можете помітити, що приблизно водій в середньому, якщо він хоче працювати, їздить, скажімо, в середньому і вище ритмі, може заробити класні кошти. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, тому що 10 тисяч плюс доларів в місяць не так вже й легко заробити, насправді, в США. Тут заробити їх можливо, і якщо ви бажаєте спробувати заробляти якусь копійку, поколотить у стакані за допомогою dry van а, ми завжди будемо раді вам у цьому допомогти. Тому, будь ласка, як завжди, звертайтеся до нас, пишіть нам у коментарях, у директах в Інстаграм або ж телефонуйте нам на наші мобільні телефони. Ми завжди раді вам допомогти, завжди раді відповісти. Якщо бажаєте працювати з нами, завжди будемо щасливі попрацювати разом із вами також. Я вам хочу в додаток сказати, що заробітна плата була оголошена для водіїв, які їздили просто на цент на милю. Є декілька водіїв, які їздять також на gross ах. На gross ах теж виходять плюс-мінус такі ж заробітні плати, але зараз більшість їздять на центах на милю, тому що market був просівший, він досі ще не супер ice, зараз він ще трохи просів до міжсезону у нас на dry van і, але найвигідніше, як на мене, зараз їздити було на центах на милю. Кожен собі рахує свою математику, можете поділитися своєю думкою у коментарях, як вигідніше на центах на милю чи на відсоток від gross у. Для мене це плюс-мінус одне і на те ж саме виходить. Плюс-мінус пару доларів.
Тому цікава буде ваша думка, діліться нею з нами у коментарях. А також буде цікаво почути, які заробітні плати можуть виходити на інших видах трейлерів, на відкритих платформах і так далі. Я знаю, що вони працюють посезонно також. Наразі зараз сезон open deck ів буде трішки бути slow, так сповільнюватись. Зараз більш на закриті види трейлерів переходить все перевезення, на dry van, ріфери і так далі. Що можу сказати по маркету зараз наразі в кінці місяця, кінця квартала ось минулого місяцю було класно, платили добре, буквально один тиждень. Потім трішки знову все просіло, але все одно ми тримаємо планку від 2 доларів до 2,50 за милю, залежно від водія, хто де їздить і як їздить. Ви самі все розумієте, тому що для кожного водія заробітня платня і RPM, і можливість заробітку буде різна. Але в середньому ми можемо сказати від 2 доларів до навіть іноді буває 3 долари за милю, якщо дуже класний тиждень пощастить. Ви самі за нами, я думаю, слідкуєте і бачите. Іноді ми ділимося з вами результатами наших тижнів. Тому завжди ми дякуємо вам за те, що ви дивитесь нас, що залишаєтеся з нами, що підтримуєте нас або іноді критикуєте, це теж нам необхідно. Тому вдячні за будь-яку вашу активність і дякуємо, що залишаєтеся з нами.